Основна мета діяльності молодіжної команди «Визир» – створення комфортних умов та різноманітних локацій для дозвілля молоді на території Визирської громади. На сьогоднішній день в умовах воєнного стану сільська рада обмежена в можливості виділення коштів на реалізацію більшості молодіжних проєктів. Тому активісти громади намагаються реалізувати їх за допомогою міжнародних грантів. Нещодавно члени команди «Визир» прийняли участь у проєкті «Апшифт», який фінансує молодіжні проєкти.
Ми зробили опитування молоді всієї нашої територіальної громади і визначили, що найбільшою проблемою це є недостатня кількість місць для дозвілля, для того, щоб люди відпочивали і так далі. І також ми зробили з цього висновок, ми будемо працювати в цьому руслі. І найголовнішою нашою проблемою це було те, що у нас молодь є пасивна. Для того, щоб зробити її більш активною, потрібно робити заходи. Ми придумали, що це буде кіно під відкритим небом. Також в рамках цього проєкту ми реалізували такі заходи, як йога. Також у нас були тренінги з фінансової грамотності та толоки ми робили біля ставку, тому що він дуже сильно забруднений.
Перший етап участі у проєкті «Апшифт» – подання заявки. Потім молодіжна команда «Визир» опинилася в топ-40, далі потрапила у двадцятку команд, які вже мали йти на фінансування. Протягом 4 днів молоді люди в Одесі навчалися, розробляли свої проєкти, захищали їх та доводили, чому саме їх ідея має отримати фінансування. Треба зазначити, що конкурентами юних жителів Визирської громади стали команди зі всього південного регіону, а це Херсонська, Миколаївська та Одеська області.
За ці 4 дні ми розробили наш проект, що ми будемо проводити, які заходи в нашій громаді. У кожної команди була своя окрема проблема, тобто у деяких команд проблемою було нестача розмов з однолітками, відсутність якихось соціальних зв'язків, тобто це були їхні проблеми. Наприклад, ось були різні команди, різні проблеми.
Повернувшись в громаду, члени команди «Визир» приступили до реалізації свого проекту. По-перше, на отриманий фінансовий грант закупили необхідні речі для організації дозвілля жителів громади, обладнання для транслювання фільмів і мультфільмів просто неба. Проте на цьому вирішили не зупинятися і придбали додаткові речі для іншого виду дозвілля.
Нам дали дофінансування ще, ми закупили м'ячі, тенісні ракетки для спорту, тому що ось по анкетуванню ми ще зрозуміли, що дітям потрібно спорт, тому що діти хочуть, але немає чим, м'ячів в школі не було. Ми закупили для того, щоб проводити наші змагання по спорту, там і тенісні, і футбольні, тому що місце є, а немає чим грати.
І ось нас дофінансували на 30 тисяч. Зараз іде етап закупки для цього всього. Нам вже багато чого прийшло. Але ось як тільки дозакупимо все, то продовжимо нашу діяльність.
Зупинятися на цьому члени молодіжної команди «Визир» не збираються. Вони знову подали заявку на участь у проєкті «Апшифт», бо мають чимало ідей, цікавих проєктів, реалізувати які зараз в громаді можливо лише за допомогою грантів.